Жіночі штани від Lefties, дуже класний лот, класні актуальні моделі. В розмірі S у нас ідуть моми з високою посадочкою, легке таке штучне тертя. Штани кюлоти з боковими кишенями. Йде така прострочка по колінку. Емочка розмір. Такі от у нас ідуть кюлотики в стилі карго. Резиночка є на поясі, це емочка. Штанішки карго в розмірі тридцять вісім. Резиночки понизу, кишені, легка тканина. Кюлоти в стилі карго з боковими кишенями. Розмір у нас іде елічка, такий шоколадний колір. Класичні брючки з високою посадочкою в розмірі S. Резиночка оздоблена біленькою полосочкою такою, кишені, позаду кишені вшивні. В розмірі S легенькі брюки в спортивному стилі з кишеньками, катончик, джогери такі от у нас. Дуже класні джогери, жіночі, ікс ель розмір, резиночка, утяжка, легкі, з невеликими розрізами понизу штанини. І кюлоти в стилі карго з кишеньками, хакі колір, емочка розмір.